Всіх вітаю на СТО компанії AMERICAN AVTO. Сьогодні буде цікавий випуск. Я вам покажу багато автомобілів. Ці дві Тесли, які ліворуч від мене, я вже вам показував в попередніх відео. Якщо ви пропустили, обов'язково подивіться. Ця Тесла одна з найдешевших, буквально 6700 ми купили її для нашого клієнта. І зараз я почну випуск саме з цього автомобіля. Це Chevrolet Bolt 2020 року. Chevrolet Bolt. Перед вами автомобіль 2020 року, який ми купили нашому клієнту за 11 025 доларів. З урахуванням ремонту ми йому прораховували 17 800, але вийшов він йому 17 200. І все за рахунок того, що з 1 вересня 2023 року не треба оплачувати пенсійний фонд на всі електромобілі. Цей автомобіль 2020 року, і він має пробіг всього лише 12 тисяч миль, тобто до 20 тисяч кілометрів. Їх можна розглядати з 2016 року, і ціни на них стартують від 6,5 тисяч доларів в хорошій комплектації із незначними пошкодженнями. Я цей автомобіль вже раніше показував в наших випусках. Тут були пошкодження по правій стороні, а саме ми міняли дві двері. Ви зараз можете подивитися на результат і якість роботи наших майстрів. Я впевнений, багатьом цікаво, як цей автомобіль виглядає всередині та в процесі їзди. Давайте я зараз покажу. Ось так цей автомобіль виглядає в салоні. Тут середня комплектація. Ми його вже поставили на облік і ще залишилось буквально зробити хімчистку. Ось такий ключ приїхав разом з цим автомобілем. Як ви бачите, тут все просто. І зараз я вам заведу і покажу його в процесі їзди. В цьому автомобілі великий та дуже зручний монітор. Також, якщо ви можете подивитися по заряду батареї, і тут вказується при максимальній, якщо швидко їхати та використовувати там кондиціонер, там радіо, всі інші функції, то автомобіль проїде ще 147 кілометрів. Якщо в середньому темпі 180, якщо все виключити і спокійно їхати, то максимально це 212 кілометрів. Взагалі запас ходу по цьому автомобілю досягає 450 кілометрів. Тут цікава коробка передач, тобто ми тут зажимаємо, і якщо там драйв, це назад треба, вона їде. Кнопочка стоп, це автомобіль на паркінгу, але якщо ви хочете здати назад, то потрібно прямо і ліворуч. І автомобіль, як ви бачите, спрацьовує задня камера, і автомобіль їде назад.
І зараз ми поїдемо і заодно я вам проведу міні-екскурсію по СТО. Ліворуч у нас знаходяться ці дві Тесли, які я вам вже показував. Як ви можете бачити, автомобіль зараз в процесі ремонту. 6700 його ціна, одна з найдешевших Тесл. Також з правої сторони у нас знаходиться наша площадка автомобілів, наших клієнтів. Частина вже готових, частина автомобілів, яка пройшла дефектовку, і частина нових автомобілів, які буквально на днях приїхали і готуються до дефектовки. Зараз ми проїдемо далі. У нас тут дуже багато запчастин. Постійно приїжджають нові автомобілі. В ремонтному боксі F-150 пікап. Я вже вам його показую, якщо ви не бачили, можете перейти подивитися наше попереднє відео. Також Lincoln Navigator. Його буквально через тиждень будемо віддавати нашому клієнту. Автомобіль дуже комфортний в їзді. Нагадаю, 450 км запас ходу, тобто можна доїхати до великого міста, там, до Одеси, до Харкова з Києва. Великим плюсом є те, що автомобіль дуже компактний, ну і ліквідний на українському ринку. Абсолютно не шумний. І цей автомобіль, якщо з 2016 року розглядати, можна купити в бюджет до 12 тисяч доларів вже з ремонтом. Наступний автомобіль, який я вам покажу, це Tesla Model S 15 року 70D. D в кінці означає, що автомобіль має повний привід. Ми його купили з мінімальними пошкодженнями, вони пройшлись по правій стороні, тут нічого критичного немає, і цей автомобіль коштував всього лише 8 тисяч доларів. Так, що тут по ремонту, по запчастинам? Тут нам потрібна стійка в зборі, також один рычаг, тут буде рихтування переднього крила, а також відновлення пошкодженої правої передньої двері. Цей автомобіль, нагадаю, ми купили за 8 тисяч доларів на аукціоні. Разом вже з ремонтом і постановкою на облік автомобіль клієнту обійдеться в 14 тисяч 300 доларів.
Це дуже вигідна ціна. Якщо подивитися аналоги на вторинному ринку, тут автомобіль 2015 року має пробіг 92 тисячі миль, тобто десь 140 тисяч кілометрів. Це повнопривідний 70D Tesla 2015 року. Якщо подивитися аналоги на вторинному ринку, то вони стартують від 22-23 тисяч доларів. Ми спеціально і наш клієнт, і ми також дивилися, прозванювали ці автомобілі, дивилися, в якому вони були стані. Стан там був дуже жахливий або середньої жахливості, якщо можна так сказати, або автомобіля просто немає в наявності, це як замануха. Якщо дивитися автомобілі з таким пошкодженням в такому стані і комплектації, то вони стартують в нормальному стані десь від 25 тисяч доларів. Тобто можна зауважити, що тут різниця по цьому автомобілі з вторинним ринком складає 10 тисяч доларів. І це чудовий варіант задуматися, взяти собі цей автомобіль для себе або для подальшого перепродажу. А зараз я вам покажу ще одну Теслу, також 15-го року і 70D, яка приїхала на наше СТО. Ось саме ця Тесла, про яку я вам вже розказував, 15-го року Model S 70D, і купили ми її нашому клієнту всього лише за 9100 доларів. Цей автомобіль також має пробіг 92 тисячі миль. Тут пошкодження пройшлись по задній стороні, вони незначні, і різниця цих автомобілів, ну і різниця в ціні за рахунок того, що вже ця Тесла йде з пневмопідвіскою. Це вже шоста Tesla Model S, яка приїхала до нас на СТО цього місяця. Автомобілі Tesla дуже часто зараз у нас замовляють за рахунок того, що ціна під ключ з ремонтом стартує всього лише від 13 тисяч доларів, в залежності від ріку, а також комплектації. Також запас ходу тут 350-450 кілометрів, і більшості людям це достатньо. Зараз доставка автомобіля з США займає всього лише 6-8 тижнів. Якщо вас зацікавив автомобіль Tesla або якийсь інший електромобіль, обов'язково звертайтеся. У нас в описі під відео є всі контакти. Ми працюємо 7 днів на тиждень. А я вам бажаю мирного неба, бережіть себе.